Доброго ранку, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. Ми з вами повправляємось у розв'язуванні задач. Пригадаймо, що таке задача? Задача – це спеціальна математична розповідь, де розповідається, що було на початку, що відбувалося потім, і обов'язково запитується, що стало в кінці. Задачі ми з вами розв'язуємо за допомогою схеми або моделі та записуємо вираз числовий, тобто приклад, де використовуємо числа і знаки. Обов'язково в задачі є відповідь, де ми з вами відповідаємо на запитання. Отже, приготуйтеся, приготуйте зошити і прості олівці. Починаємо! Отже, перша задачка. Розглянемо малюночки. В нас у вазочці знаходяться полунички. Порахуємо, скільки їх. Шість полуничок. Записано шість. В одній вазочці було шість полуничок. Розглядаємо далі. З'являється друга ваза. Знак більше на дві. Отже, у другу вазу поклали на дві полуниці більше. Давайте з вами зобразимо це за допомогою рахівних паличок. У нас було шість полуничок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість полуничок було в першій вазі. У другу поклали на дві більше. Тобто ми докладали більше чи забирали? Докладали знак плюс, поклали на дві більше. Кладемо іще дві палички і запитаємо, скільки полуничок поклали у другу вазу. Порахуймо. Вісім полуниць поклали у другу вазу. Намалюємо вазу, а в ній вісім полуниць.
Схематично. Далі на полі в клітинку намалюємо стільки кружечків, скільки полуничок було в першій вазі. Їх було шість. Це схема нашої задачі. Отже, ми намалюємо шість кружечків. На другому полі намалюємо стільки трикутників, скільки полуничок стало в другій вазі. Їх стало вісім. Отже, намалюємо вісім трикутників. Запишемо приклад для розв'язання задачі. Пригадаємо, на початку в нас було шість полуничок. Записуємо числом. Далі поклали на дві більше. Який знак використаємо? Плюс. Додали. Більше зробили. На скільки більше? На два. Запишемо число і знак дорівнює. Скільки стало полуничок у другій вазі. Ми порахували вісім. Отже, відповідь до задачі вісім. Розгляньмо другу задачу. У хлопчика день народження, так? І прийшли гості. Прийшло багато дітлахів, серед них були хлопці і дівчата. Порахуймо, скільки на день народження прийшло хлопців. Прийшло чотири хлопці. На першому полі в клітинку намалюйте стільки квадратів, скільки прийшло хлопчиків. Чотири хлопчики. Отже, намалюємо чотири квадратики. Погляньте на малюнок і порахуйте, скільки дівчаток прийшло на день народження. Дівчаток прийшло четверо. На другому полі в клітинку намалюйте стільки кружечків, скільки прийшло дівчаток. Яке питання ми можемо поставити до цього малюнку і скласти задачу? Скільки всього дітей прийшло на день народження? Коли ми питаємо, скільки всього, нам допомагає знак плюс. Складемо вираз, приклад, за допомогою якого ми знайдемо відповідь. Прийшло на день народження чотири хлопчики і знак плюс чотири дівчинки. Скільки всього дітей прийшло, знак дорівнює. Порахуйте, скільки всього діточок зображено на малюнку.
Вісім дітей на дні народження. Відповідь до задачі вісім. Розгляньмо наступні малюночки. У нас задачі парні, обернені. Спочатку зі знаком плюс, потім із знаком мінус. Отже, складімо задачу за першим малюночком. Ми бачимо, що діти їдуть в автобусі. Скільки дітей їхало в автобусі? В автобусі їхало п'ятеро дітей. Так? Один, два, три, чотири, п'ять. Покладемо перед собою п'ять паличок. Що ми можемо сказати далі? На зупинці до автобуса зайшло ще троє дітей, ще три палички. Запитаємо, скільки дітей стало в автобусі? І запишемо вираз. Їхало дітей п'ять, плюс зайшли ще до салону троє. Скільки всього дітей стало в автобусі? Всього їх стало вісім. п'ять плюс три дорівнює вісім. Наступна задачка обернена. У нас діти виходять із автобуса, тобто вони спочатку були в автобусі, правильно? Отже, скільки дітей було в автобусі? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В автобусі було вісім дітей. На зупинці один, два, три, троє дітей вийшли. Яке запитання ми поставимо? Скільки дітей залишилось в салоні? Який знак допоможе нам розв'язати? Знак мінус. Отже, в автобусі їхало восьмеро дітей. Мінус вийшли на зупинці троє. Запитаємо, скільки дітей залишилось в автобусі? П'ятеро дітей. Ось такий приклад. Наступні два зображення складіть задачу, розкажіть її батькам і запишіть приклади для розв'язання.
Розгляньмо наступні зображення. В нас є певні групи предметів, але в кожній групі є дві підгрупи. Розгляньмо лише перше зображення. В нас зображені комахи, метелики та мурашки. Порахуймо, скільки мурашок на зображенні. Троє. Скільки метеликів? Четверо. Нижче в овальчику замалюймо схему, модель. Позначимо мурашок кружечками, їх троє, отже зображено три кружечки. А метеликів позначимо трикутничками, їх четверо, чотири трикутники. Нижче записан приклад, скільки всього комах зображено на малюнку. Три мурашки плюс чотири метелики дорівнює разом їх сім. Отже, сім комашок всього. Відповідь. Розгляньмо друге зображення, де у нас зображені види транспорту. Зображені в нас автомобілі та літачки. Скільки зображено літачків? Літачків зображено три. Зобразімо модель. Три літачки будь-якою геометричною фігурою. Я обрала кружечки. Три літачки і об'єднаю їх у групу. Скільки зображено автомобілів? П'ять автомобілів. Зобразімо будь-якою геометричною фігурою. П'ять однакових геометричних фігур. В мене п'ять квадратиків, символ п'яти автомобілів. І теж їх об'єдную у підгрупу. Який приклад я складу, якщо запитаю, скільки всього видів транспорту зображено на малюнку? Всього це знак плюс. Отже, три літачки плюс п'ять автомобілів дорівнює разом їх вісім. Отже, відповідь в кінці вісім видів транспорту. Наступні два зображення згрупуйте у підгрупи, складіть приклади і поставте відповідь самостійно. Це і всі завдання на сьогодні. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!